Всім привіт! Ми знаходимося зараз якраз в місті Гірському, звідки почалося, по суті, таке поняття, як блокада. Бути чи не бути, плюси, мінуси. Сьогодні дуже багато інформації по цьому питанню, багато людей каже свої за, каже свої проти. Але ми хотіли подивитися на власні очі, поспілкуватися сьогодні з військовими, ми спілкувалися з різними хлопцями з різних частин. І в цілому жодного разу я не чув, щоб військові вони сказали, що це погано чи це неправильно. Всі розуміють, що сьогодні відбувається торгівля на крові, і щире бажання сьогодні ветеранів АТО зупинити це. Тому дуже приємно бути на цьому місці, і ми щиро віримо в те, що буде досягнуто переможного кінця, і ця ганебна торгівля на крові буде припинена. Дякую вам.
Вот, Oleg.
Рейсы дальше.
Все, нормально. Расскажите на данный момент, какая ситуация, какая обстановка на данный сейчас?
Сейчас у нас напряженка немає, менты охраняют нас.
Я нічого. Так.
Так, сейчас бригада остановка там нормально. У нас
Тернопільська область, володіє
ми його приваримо, ми секцію заглушили, воду зняли, работає одна секція. І обіцяли ребята з передової привезти сварочний апарат, ми хоч і колеса
Но они меняют машинистов?
Меняются, меняются. Там три человека постоянно. Три.